Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. І це потужний ігровий монітор ASUS TUF Gaming V G двісті сорок дев'ять Q L три A. Він створений для професіоналів. Він отримав підтримку сучасних технологій та нових можливостей, а ще якісний дисплей та широкі можливості з регулюванням монітора. Тож давайте перевіримо на практиці, що з цього вийшло. Але перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Виробник позиціонує його як безрамковий монітор, і це враження насправді зберігається, поки ви не ввімкнете пристрій. Насправді рамки все ж таки є, але це мінімальні відступи зображення від краю дисплея, які майже непомітні і не впливають на загальне враження. Монітор стоїть на функціональній підставці, яка має прогумовані ніжки, що запобігають ковзанню по столі. Задня частина стійки оснащена місцем для прихованого кабельного менеджменту, що допомагає зберігати робочий простір акуратним.
Дизайн ігрового монітора створений на акцент мінімалізму і функціональності.
Усі частини монітора, включаючи основу та підставку, виготовлені з високоякісного жорсткого пластику, який не збирає відбитки пальців. Внутрішня частина основи та підставки має металевий каркас, що забезпечує додаткову стабільність і довговічність. Спереду на корпусі монітора розміщені лише логотип виробника та індикатор живлення внизу праворуч. Індикатор світиться, коли монітор увімкнений або перебуває в режимі очікування, і за потреби його можна вимкнути через налаштування. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Задня частина монітора відрізняється добре продуманою конструкцією, де ви можете е, як розмістити монітор на кріпленні веса, так і поставити його на стійку.
Також задня панель оснащена великою кількістю вентиляційних отворів. На задній панелі знаходиться роз'єм для підключення кабелю живлення, а також два порти H D M I два нуль, один порт DisplayPort один і два і аудіовихід три і п'ять міліметрів для підключення навушників. По боках знизу розташовані вбудовані динаміки, зліва на корпусі монітора є чотири кнопки та джойстик керування. Монітор має широкий спектр можливостей для регулювання. Висота екрану регулюється в межах від нуля до ста двадцяти міліметрів, нахил екрану регулюється в межах від мінус п'яти до плюс двадцяти три градуси, поворот екрану можливий в діапазоні від мінус п'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, що дозволяє обертати монітор вліво або вправо без необхідності переміщення всієї підставки. А перевертати екран на дев'яносто градусів в обидві сторони дає можливість використовувати монітор як у стандартному альбомному режимі, так і в портретному режимі.
Загалом дизайн цього монітора поєднує в собі естетику та практичність.
А тепер до головного – дисплей. Дисплей цього монітора побудований на основі панелі типу Fast ай пі ес, що забезпечує високу швидкість відгуку та точності передачі кольорів. Тип покриття матове, що мінімізує відблиски та відбиття, забезпечуючи комфортне використання у різних умовах освітлення.
Підсвічування L E D Рівномірно освітлює екран.
Монітор має діагональ двадцять три і вісім дюйма з роздільною здатністю екрана тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що відповідає стандарту Full ейч ді. Співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти. Час відгуку панелі лише одна мілісекунда, що є дуже важливим для геймерів, оскільки зменшує розмитість та затримку при швидких рухах. Типова яскравість дисплея триста п'ятдесят канделів на метр квадратний, а коефіцієнт статичної контрастності з тисячі до одного. Ці показники дозволяють насолоджуватись глибокими чорними та яскравими білими кольорами. Кути огляду становлять сто сімдесят вісім градусів, монітор підтримує частоту вертикальної розгортки до ста вісімдесяти герц, що забезпечує плавність зображення та особливо корисно для динамічних ігор. Кількість кольорів, що відображають, становить шістнадцять і сім мільйонів.
Що ж стосується технологічних можливостей монітора, варто зазначити його підтримку адаптивної синхронізації.
Підтримку адаптивної синхронізації, включаючи Adaptive Sync, A M D FreeSync Premium, NVIDIA G-Sync Compatible та VESA Adaptive Sync. Також монітор оснащений технологією Flicker Free, яка уникне втому очей під час тривалого використання, а також рядом інших інноваційних функцій, таких як Asus Extreme Low Motion Blur, Asus Variable Overdrive та Game Fast Input, які забезпечують чітке та плавне зображення навіть під час інтенсивних ігрових сцен. Технологія Asus Extreme Low Motion Blur відповідає за зменшення розмиття рухомих об'єктів на екрані, що дозволяє отримувати чітке та різке зображення навіть під час швидких ігрових дій. Технологія Asus Variable Overdrive регулює рівень переходу пікселів на екрані, що дозволяє уникнути артефактів та розмиття зображення. Game Fast Input зменшує затримку від введення до відображення на екрані, що покращує реакцію монітора на вхідні сигнали від геймера.
Shadow Boost дозволяє покращувати видимість в темних областях на дисплеї, тим самим дає вам більш якіснішу картинку та покращує ігровий досвід.
Ігрові функції Game Plus забезпечують інструменти для комфортної гри: приціл, таймер, індикатор F P S, вирівнювання зображення та секундомір. Також є набір заздалегідь налаштованих режимів відображення Game Visual, які оптимізовані для різних жанрів ігор, таких як пейзажі, гонки, кіно, R P G, F P S, S R G B, мова та користувацький режим.
Часто в ігрових моніторах роблять акцент на одному, а інші моменти бажають кращого. Ця ж модель поєднує в собі всі переваги ігрового монітора, починаючи від регулювання положення і завершуючи дисплеєм та технологіями. Тож, якщо ви професіонал або вимогливий геймер, цей монітор задовольнить усі ваші потреби без проблем. Якщо у вас є щось додати, пишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на лайк під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.